З самого ранку на дитячому майданчику забудовники намагаються розпочати будівництво. Під'їхала техніка, начали забивати колі, щоб якоби поставити забор. Ну, відповідно, жильці дому 5, 29, 31, вийшли, встали перед машинами і не давали. Строїть харків'яни, що мешкають у розташованих поряд багатоповерхівках, обурені. На весь район два дитячі майданчики. Тепер виходить, що лишиться один. Я живу в 29-му домі. У нас немає Смарінська, у нас ні двора. Це наш двор. У мене внук маленький. І Ну де нам гуляти? Де їм розвиватися, займатися спортом, де нам гуляти. У нас тут ні садів, ні ни скверів, нічого немає. ні. Голова гаражного кооперативу у свою чергу демонструє усі дозвільні документи: акти на землю, рішення. Міськвиконкому та генплан майбутнього будівництва У 95-му автогражному капітолію стріла була відведена територія 0,5 га землі. Тут є построєні от треті гаражі, і рішенням сесії нам розрішили що строїтельство 32 двох Мешканці звернулися до виконуючого обов'язки харківського міського голови Геннадія Кернеса. Із проханням розібратися у законності дій гаражного кооперативу Стріла зібрали більше чотирьох сотень підписів. Наразі відповіді вони не отримали. Тим часом будівництво гаражів вже розпочалось. Ми зібрали всі от підписи. Є бумага на ім'я господина Кернеса. Ответу ніякого не було. Хоча должен бути в течение тридцяти днів, 30 днів, з ну, вот 9 числа. Сьогодні у нас 6. ну а бажоме ще три. Рішення у нас немає, а у них є. Ми з цим розрішенням. Значить, будемо подавати суд. Як нам прийде розрішення, ми будемо подавати суд. Ми не ми не согласимося. Ми будемо з них звернутися, все, що угодно, дежурити, караулити. У нас нет розрішення. Голова гаражного кооперативу запевняє, три десятки гаражів дитмайданчику не зашкодять. Але місцева малеча хвилюється за долю свого улюбленого місця для забавок. Іграти, ката кататися. Я здесь живу, тому що я десь чаще, чаще і гуляю, і граюся. буде площадки, не буде хуже. Олена Захаренкова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.